Дитинство – чарівна пора веселого сміху та щирої радості. В нашому садочку, в атмосфері любові та виховної майстерності педагогів гармонійно розвиваються талановиті дітлахи. Найменші вихованці залучаються до висловлювання, показують окремі дії, беруть участь в інсценуванні казок, знайомляться з різними видами театру. А як наші дітки люблять бавитися з іграшками! З обраними персонажами вони вигадують неймовірні історії. Вся увага зосереджується на іграшці, з якою вони нещодавно бавилися, а зараз вона є актором. Також малятам до вподоби ілюстрації у книжках. А якщо показати ці малюнки в русі, діти отримають ще більше задоволення. Ось тому театр картинок має чималий розвиваючий потенціал. Із задоволенням діти граються із пальчиковими героями. Використовуючи настільний театр, а саме театр на сірникових коробках, діти четвертого року життя навчаються передавати прості образно-виразні вміння під час виконання ролі, виконувати ролі спільно з вихователями. Театр на магнітах сприяє вмінню розігрувати окремі епізоди казок за ініціативою дорослого. Своєрідним видом лялькового театру є тіньовий. Техніка виконання оживлення героїв залишається за екраном, невидимою для дітей. Саме тому в них виникає відчуття дива. Тільки творчий педагог, який володіє відповідними професійними навичками, може розвивати у дітей здібності, зважаючи на їх можливості. Дошкільники п'ятого року життя із задоволенням беруть участь в іграх-драматизаціях, виконують різноманітні ролі. Відтворення знайомих сюжетів, що так подобається дітям, стає можливим завдяки театрові на котушках. А скільки творчих здібностей проявили вихователі та батьки, створивши театр яєць. Діти з радістю виконують найрізноманітніші ролі, отримуючи від цього неабияке задоволення та радуючи оточуючих, представляючи драматизацію оповідання «Ясипчин садок», авторську казку «Соняшники та їх друзі», казку на новий лад «Круть та верть збираються на телешоу «Майстер-шеф».
Ура! Ми станемо переможцями шоу Майстер-шеф.
Поринути у пригоди разом з героями казки «Три ведмеді» допомагає настільний театр. Ось працьовиті ручки створили театр на смужках та театр орігамі. Саме ці види настільного театру надихають дітей на створення нових сюжетів, оскільки не до кожної казки можна виготовити усіх героїв за цими техніками. А ще в нашому садочку використовують такі нетрадиційні театри, як театр на ложках, театр з клубочків, на паперових склянках, на пластмасових пляшках. Малят приваблюють живі ляльки, які рухаються та переносять їх у цікавий казковий світ, де все незвичайне. У дитячому садку «Веселка» проводиться чимало вистав. Серед них «Котик та півник», «Коза дереза», «Вовк та семеро козенят», «Солом'яний бичок», «Бабка та мурашка», про курочку, півника та хитру лисичку, уривок з якої ви зараз переглянете.
Півню літочко прийшло, нам дарунки принесло і суницю, і малину, журавлину, і ожину.
Раптом звір якийсь сіренький пострибав собі маленький, налякав чубарку курку й та забігла десь під купку.
А я зайчик-пострибайчик, це давно відомо всім. Маю вушка довгі гарні і капусту, і моркву їм.
В нашому садочку різноманітні вистави організовуються систематично. Вихователі разом із музичними керівниками за допомогою віршів, казок, ігор, музики відтворюють сюжетну лінію, втілюють розвивальну та виховну цілі. Саме участь у різних театралізованих виставах дає відчуття гармонії, збагачує лексику дітей.